Привіт, Марічко.
Привіт-привіт.
Марія Тракало – психолог, співзасновниця хабу ментального здоров'я «ДіяТи», що у Львові. Ідея створення центру прийшла посеред війни. Тут працюють кваліфіковані психологи, які розділяють християнські цінності, а також духівники та духівниці. У цьому відео ми з Марією обговоримо, як побудувати міцні стосунки, які переживуть відстань, чому в одних людей виходить збудувати міцні стосунки, а інші знаходять нездорові зв'язки, чого має навчитись людина, перш ніж іти в романтичні стосунки, і як не бути самотнім в стосунках та багато-багато іншого.
Як формується навик будувати стосунки і чому в одних людей виходить мати міцний зв'язок, який ми вже побачили зараз під час війни і під час розлуки особливо, а в когось не виходить, і це якісь нездорові відносини?
Здатність будувати стосунки будується на тому, як стосунки з дитиною колись вибудовували батьки. Був такий вчений Джон Болбі, він запропонував теорію прив'язаності, і ця теорія прив'язаності дуже багато чого пояснює нам в темі відносин. Тому, в залежності від того, як батьки будували цю прив'язаність з дитиною, вона буде або вміти, або не вміти будувати відносини. Тому, дивлячись на цей досвід минулого, ми можемо подивитися, як людина, які патерни людина має і як зазвичай вона вибудовує стосунки. Коригується це завдяки тривалій роботі з кимось іншим. Тобто, для того, щоб навчитися по-іншому будувати стосунки, треба отримати коригуючий досвід. І інколи цим коригуючим досвідом може бути робота з духівником, з психотерапевтом, гарні, добрі стосунки, наприклад, з чоловіком чи дружиною. І тоді людина наче перелаштовується, вчиться по-іншому. Але первинна наша здатність будувати зв'язки береться від стосунку з батьками.
А як помітити те, що мої стосунки і моя роль в цих стосунках абсолютно схожа на роль моєї мами в стосунках з її чоловіком? Це взагалі реально випадково помітити?
Треба багато рефлексувати і аналізувати, чому я роблю саме так або інакше, чому мене приваблює саме те, а не інше. Всі наші такі дракони, які не поскладені до заміжжя, успішно проявляться у шлюбі. Тобто не треба мати жодних фантазій і ілюзій, що от я вийду заміж, і от тоді мій там хлопець зміниться. От ми одружимося, і все буде зовсім по-іншому. Ні, не буде. Холодна правда каже, що буде або гірше, або так само.
Угу.
От ви дивитеся зараз на вашого обранця чи обранку і розумієте, що після шлюбу в кращому випадку ситуація залишиться такою ж. В гіршому ці дракони та ці непрожиті, нез'ясовані виклики будуть посилюватися. І чим старшою стає людина, тим більше в неї з'являється недоз'ясованих якихось діалогів, моментів, аспектів. І тому, коли приходить пара, яка 5 років в шлюбі, це один пакет проблем. Коли приходить пара, яка 15 років в шлюбі, ну, то вона назбирала викликів за 15 років. Відповідно, відкладений добрий хіба сир, невирішені проблеми смачнішими не стають. І найгірше, ну, якби так, на мій суб'єктивний погляд, це те, що нез'ясована проблема, вона починає підтягувати інші нез'ясовані проблеми. Тобто, або створювати інші нез'ясовані проблеми. Тобто, якщо я не вмію, наприклад, відмовляти, то я не вмію відмовляти і на роботі, і в дружбі, і в стосунках, і в якихось інших аспектах. І це, наприклад, буде призводити до того, що я перепрацьовую, я більше конфліктую, я більше злюся, я більше незадоволена, я, наприклад, втрачаю роботу, втрачаю відносини. Якби одна деталька, якої не вміє людина, та, але вона починає, ну, якби розширювати своє поле негативних наслідків на все більшу і більшу кількість сфер життя. Ну і зазвичай стається так, що люди вже приходять, коли це вже колапс. Тобто щось ішло так довго не так, що далі просто так існувати не може. І ми тоді починаємо відмотувати це назад і шукати, а що ж тобі треба напрацювати, яку рису тобі треба освоїти для того, щоб ніби піти за іншим шляхом.
Запрацювало.
Так.
То чого має навчитися людина, перш ніж іти в романтичні стосунки? Тому що, знаєш, коли метелики в животі, то там вже ні про що не думаєш, ниряєш з головою в ці стосунки і думаєш, що ось він чи вона, і це на все життя.
Ну, точно, стан закоханості прирівнює до стану зміненої свідомості. Тобто, <laughs> поки людина закохана, вона дійсно мало критична. Я вважаю, що перше, треба добре напрацювати навик осмислення, а чого я хочу і чого я не хочу. Бо є багато людей, яких знижене оце бажання хочу, це поняття хочу. Є таке ніби слово треба, треба робити то, треба робити то, треба робити то. І люди інколи навіть не замислюються, а ну, мені взагалі це підходить чи ні? Бо оце хочу, це буде ключовий критерій, мені по дорозі з цією людиною чи не по дорозі. Я так хочу, а так не хочу. Є дуже багато класних людей, з якими нам просто не по дорозі. Це чудові люди, але ми просто з ними не пара. Ну, якби немає жодної проблеми. Я окей, вони окей, нам не по дорозі. А друге – це навик говорити. Я маю навчитися говорити про всі свої почуття, емоції, стани, переживання, сумніви, говорити, що мені підходить, куди ми рухаємося, ставити дуже незручні запитання, проходити разом з моїм напарником, подругом чи подругою всі незручні запитання. І кожна пара має щось таке, про що вона не може говорити. В когось це питання грошей, в когось це питання сексу, в когось це питання стосунків з батьками, в когось це питання того, що є якісь, наприклад, жести насилля в сторону один одного. Кожна пара має свої скелети. І оці скелети треба почати діставати. А давай ми поговоримо з тобою, а що з нами відбувається тоді, коли приїжджає, наприклад, твоя мама?
А давай ми поговоримо з тобою, чому у нас немає активного сексуального життя. А давай ми поговоримо про твої страхи. А давай ми поговоримо, куди ми рухаємося, ким ти себе бачиш, наприклад, за 5 років, за 10 років. Бо кожен з подругів має свої непроговорені аспекти. І, наприклад, жінки інколи соромляться сказати: слухай, ти знаєш, мені видається, нашій сім'ї треба більше заробляти. А чоловіки інколи соромляться сказати: слухай, ти знаєш, я відчуваю, що я не витягую сам, мені потрібна твоя допомога в цьому і в цьому. Чим більше я працюю як психотерапевт, тим більше я бачу, що ми не вміємо говорити навіть про добрі речі, не то щоби про складні. Сказати комусь: я тебе кохаю, ти мені важлива, я ціную те, що ти для мене робиш. Це теж навик комунікації. Зараз дуже часто приходять люди, які кажуть: я не вмію висловити свою підтримку. Я не вмію сказати, що, слухай, мені дуже небайдуже до тебе, але я щиро не знаю, як тут бути ефективним. Так? То ми маємо навчитися говорити, ставити запитання, правильні запитання. Бо я не пам'ятаю, хто це сказав, але що коректно поставлене запитання – це половина відповіді.
Це моя бабуся казала мені.
І
<laughs> Читай запитання на екзамені, там половина відповіді.
<laughs> ось. Так. І, власне, що наша комунікація має стати якісною, бо не все, що ми ла-ла-ла-ла-ла говоримо через рот, є комунікацією. Тобто може бути багато тексту, але мало комунікату, тобто мало послання, яке я хочу донести. То якісна комунікація і здатність усвідомлювати, що я хочу і не хочу. Як на мене, то це тих два крила, які витягнуть стосунки на якісно здоровий рівень.
Ну, знаєш, я от слухаю тебе і розумію, що будучи вихованою пострадянськими, там, тире радянськими батьками, робити те, що ти кажеш, виробляти навики говорити, казати ні і інші речі, які ти проговорила, це бути першопроходцем по факту, тому що нас до такого не привчали. І, звичайно, що я просто хочу сказати тим, хто почув це і подумав, ні, це нереально зробити в моєму житті, все реально. Все реально абсолютно, бо це має велику цінність, особливо говорити. Ми це з чоловіком в нашому подружжі кожного дня просто бачимо, і це так класно тримати стосунки такі, ну, в якійсь мірі в чистоті такій теж моральній, коли ти розумієш, що відбувається там, <laughs> він знає, що відбувається в тобі. Це дуже велика цінність, і цим, ну, ми часто, на жаль, нехтуємо. Це правда.
Ну, це дає багато безпеки. Я тоді розумію, що відбувається. Я можу двома ногами стати на тверду землю. Я розумію, що ага, там мій чоловік у цього боїться.
Так.
Окей, тоді ми можемо взаємодіяти з цим страхом. Або що моя дружина цього не вміє. Добре, чим я можу тоді тут допомогти? Ніби тоді немає оцього такого, гарне слово, що подвійна бухгалтерія. Ніби те, що я відчуваю, і те, що є, те, що я транслюю назовні. Бо люди ж не завжди зможуть залізти так глибоко, щоб зрозуміти, ну а що ж там за цим фасадом, який мені вибудовує людина. Тому, коли немає цієї подвійної бухгалтерії, коли я контактую от, долоня в долоню, дивись, мені це отак, я так хочу, так не хочу, мені оце важливо, мене найбільше оце дістало, мене найбільше оце ранить, мені найважливіше в цьому, щоб було отак. Тоді зав'язується Дуже інший сценарій, який набагато здоровіший.
А якщо у нас один з подругів, дружина або чоловік, бояться сказати про свою проблему, не хочуть образити. Наприклад, дружина хоче сказати чоловікові, я би хотіла, щоб у нас було там більше фінансове забезпечення, але боїться, що він їй скаже, знаєш що, я і так там працюю і день і ніч, і вже більше не можу. І жінка в такій ситуації може почуватися, що я тоді залишусь взагалі самотньою, хай вже краще буде так, як є, ніж інакше, боїться просто його реакції. А може бути так насправді, що людина в стосунках почувається самотньою? Вона ніби якось, не в парі, а все-таки сама. Звідки береться ця самотність?
Добре, давай трохи розділимо, бо тут дуже багато питань в одному формулюванні.
Окей.
Перше, про що ти говорила, про те, що...
Про страх сказати.
Страх сказати. Окей. Страх образити, так? Давайте ми розділимо між я ображаю і інша людина обирає образитися. Бо коли я приходжу і кажу, слухай, ти ледащо, ти поганий, ти нікчемний, ти жалюгідний, і через тебе ми не заробляємо, то я що роблю?
Ображаю.
Я ображаю. Я ображаю. Тобто я кривджу конкретно гідність людини. Інша історія, коли я приходжу і кажу, слухай, ти знаєш, на мій погляд, нам потрібно почати більше заробляти. Що ми можемо для цього зробити? І інша людина вибере образитися, чия це буде відповідальність? Її. Тобто наша комунікація дуже залежить від того, ми маємо претензію чи не маємо. Ми даємо агресивний посил чи не даємо. Бо я говорю про фактаж. Слухай, ти знаєш, мені видається, нам треба більше грошей. Або мені видається, в наших відносинах є проблема. Я відчуваю, що щось іде не так. І тоді я ділюсь тим, що я відчуваю, що зі мною відбувається. В психології це називається так зване я-повідомлення. Не ти поганий, бо ти повідомлення – це ніби така атака на іншого. Та? Ти того не робиш, ти мене дістала. Не ти мене дістала, а я злюсь, коли в черговий раз ми домовлялися, що ми вчасно виїдемо, і цього не сталося. Не твої батьки такі-сякі погані, а слухай, ти відчуваєш, ти знаєш, я відчуваю агресію, коли твоя мама починає вказувати мені, як я маю робити. Тобто ми завжди даємо я-комунікат без претензії, що от там хтось поганий. Бо від того, що ми якби ліпимо таку печатку на чоло, там, ти поганий, ти такий, ти сякий, це не мотивує до зміни. Це навпаки ще більше закриває людину. І чим більше людина закривається, тим менше шансів ефективно з'ясувати якісь певні ситуації. Тому ми говоримо про я-почуття, я-повідомлення, те, що нам видається, без претензії і нападу на іншого. То тут, якщо людина на здорове послання, коли я говорю, як мені, обирає образитися, то це маніпуляція. Ми нічого з цим не робимо, ми розуміємо чітко, що в цьому немає жодного злочину, гріха, ще чогось. Ну, якби я сказала, як мені, без приниження. Що хтось ображається, ну, це його незрілість.
Але якщо я ображаю і принижую, тоді це вже проблема в мені. І тут треба брати відповідальність за те, навіщо я так роблю, як так стається і чого я цим хочу досягнути. То це буде перша частина. Що там було друге?
Слухай, я вже й сама забула.
Про самотність, здається, так?
Про самотність в стосунках, так.
Про самотність в стосунках. Окей.
Чи можна бути самотнім у стосунках?
Можна бути самотнім. І це насправді велика драма. Якщо ви бачите двох людей, які йдуть гарно разом, за ручку тримаються, і ви думаєте, що це класна пара, не всі сім'ї стали парою. Тобто не завжди. Ми відчуваємо поняття близькості на рівні емоцій. Взагалі близькість будується на безумовному прийнятті один одного в різних емоціях, почуттях і станах. Тобто, якщо мене приймають тільки коли я усміхнена, така вся класна, успішна, але я приходжу після провалу і знаю, що мене, наприклад, мій чоловік зацькує, то я буду залишатися самотньою. При тому, що самотньою я буду своїми проблемами. Є дуже багато людей, які кажуть, що я не можу прийти з моїми труднощами до мого там чоловіка чи дружини. Я знаю, що це ті люди, які, коли я буду вразливий, вони мене ще й доб'ють. Тобто ще буде зверху кпини, будуть такі негативні послання, болісні якісь фрази. І оце формує цю самотність. Самотність взагалі дуже складне поняття. Це дуже тривалий процес осмислення, як так стається. Бо часто, коли ми проживали в дитинстві досвід відкинення, наприклад, батьками, однокласниками, досвід булінгу і так далі, самотність може ставати стилем життя. І людина тоді просто не виходить на контакт. Тобто їй інколи навіть пропонують, запрошують до взаємодії, до якогось діалогу, але людина, ну, якби не входить. Для неї стосунок – це щось таке, що небезпечне, щось таке, що робить її вразливою. І вона плутає вразливість і слабкість. Бо вразливість для мене – це бути чутливим. Синонімом би було сенситивність. Там, наприклад, здатність розрізняти багато відтінків. Оце для мене вразливість. Але люди часто бути вразливим, бути чутливим інтерпретують як слабкість. Якщо я відчуваю емоції, то я слабкий. Ні. Якщо ти відчуваєш емоції, то ти живий. І, відповідно, якщо немає цього емоційного зв'язку, емоційної близькості, то у людей може бути навіть добрий секс, спільне помешкання, спільні діти, але вони будуть емоційно самотніми. І це, справді, дуже болісний, непростий сюжет життя, який піддається корекції, але ми завжди мусимо розуміти, що це є не швидкий запит. Це, наприклад, не 10 зустрічей з психологом чи з духівником. Це довгий шлях зцілення і виходу з цієї ракушки самотності.
З твого досвіду психотерапевта, скажи, як зазвичай сім'ї проходять кризи? Мабуть, є якісь більш успішні кейси, менш успішні. Як це зазвичай виглядає?
По-різному. Там кожен спасається як може. <laughs> Ну, я взагалі вважаю, що на передподружніх науках людям пасувало би говорити про те, що, ну, взагалі-то наявність криз в житті стосунків – це норма. Тобто не існує стосунків, де ніколи не буде кризи. Криза – це є нормальний етап дорослішання і розвитку. Це тоді, коли стара система вже неефективна, бо, наприклад, щось в житті помінялося, а нової ми ще не маємо. І тоді, ну, якби з нами відбувається незрозуміло що. Зцілення кризи часто потребує когось третього. Тобто мені подобається, як святі отці, хтось, я не пам'ятаю, хто писав, про те, що в кризі існує така точка неповернення, після якої людина вже сама не може вийти. Тобто ти заблукав так далеко, що ти вже не можеш вийти. І інколи тоді треба залучити когось третього. Це може бути духівник, знову ж таки, психолог. Тобто хтось, хто на це подивиться ззовні і зможе ніби перекласти, проінтерпретувати ті несвідомі послання, які є. Бо в кризі багато гострих почуттів, і Боже вас сохрани діяти на емоціях, тому що хочеться ніби імпульсивні, різкі рухи зробити, але потім, коли емоції вщухають, людина така сидить, дивиться і думає, Боже, що я натворив, на що мені це було? І якби тоді з'являється багато провини, багато такого незрозумілого. То треба пам'ятати, що окей, наприклад, я в кризі, я зараз емоційно дуже заряджена чи заряджений, треба спочатку остигнути, потім приймати якісь певні рішення. Криза має вхід і має вихід. Тобто криза не триває вічно. Якщо люди починають діалогувати про це, якщо люди починають домовлятися, то питання, коли вони пройдуть кризу, це тільки питання часу. Просто треба набратися терпіння і залучити більше ресурсів, більше підтримки кожному з учасників. Так? Бо, ну, я не знаю, як ти, але коли я зранку не виспалася, я дивлюся на світ інакшими очима, ніж тоді, коли я вернулася з відпустки, де я успішно, добре відпочила і відновилася.
Я тобі більше скажу, коли на вулиці нема сонця, я інакше <laughs> дивлюся на світ.
Тобто, ніби коли ми ресурсні, світ видається нам зовсім інакшим. Та ті проблеми видаються, ну, трохи менше. І ще цікавий момент. Я би тобі намалювала, але вже не буду малювати. От уяви собі якусь таку кульку, та, от розміром з кулачок. І є от світогляд людини, який там, ну, ще на трошки. Та? Тобто ніби є кулька, яка становить левову частку нашого світогляду. Тобто, умовно, криза становить там 60-70% всього, що відбувається в моєму житті. Но ми не завжди можемо подолати там щось таке, що є, ну, там, причиною кризи. Є такі обставини, які доведеться просто прийняти. Припустимо, в нашу хату прилетіла ракета. Припустимо, в нас народилася хвора дитина. Припустимо, зараз в мене зламався автомобіль, і я хоч танцювала би навколо нього, він все одно поламаний. Тобто я не завжди можу це зробити, але я можу збільшувати свій світогляд так, щоб масова частка цієї кризи становила менше.
Тобто не камінь стане меншим, а я стану більшою.
Не концентруватись, ти маєш на увазі?
Не то, що не концентруватись, розвивати себе. Бо тоді в мене буде більше ресурсу, і я ніби на ту саму обставину дивлюся зверху. Якщо я дивлюся зверху, я бачу трохи більше, ніж відстань власного носа.
Угу.
Тобто не завжди ми можемо зменшити проблему, але тоді ми можемо збільшити нас. І це тоді в співвідношенні відсотковому вже має набагато меншу роль, має набагато менший вплив на нас. Інколи певні періоди життя можна проживати за таким принципом.
Я хотіла би поговорити трішки про стосунки на відстанях, які спричинені війною, не спеціально, тому що, як показує статистика, кількість розлучень за останній рік зросла, ну, ледь не вдвічі, і цьому причина, напевно, не тільки, ну, така психологічна давка від війни, але також, власне, стосунки на відстані, тому що ті стосунки, які були міцними і добре побудовані, я розумію, що в них більше шансів витримати відстань, ніж в тих, які і так вже кришилися.
Зростає
Що найскладніше в стосунках на відстані для подружжя, якому 2, 5, 10 років?
кожного щось своє. І це було би добре розпитати дружину і чоловіка, що кожному з них найскладніше. Бо комусь може бути складно витримувати емоційну напругу, а комусь може бути складно витримувати те, що, наприклад, я за кордоном сама мушу заробляти, мені не вистачає коштів і мені нема кому фізично допомогти.
Угу.
Тобто, що кожному з подругів найскладніше витримувати, треба запитати в кожного конкретного подруга. Стосунки на відстані – це стосунки. Тобто в них треба теж інвестувати, про них треба теж дбати. Це як дві колії, які в якийсь момент просто трохи розійшлися, розширилися, і нам треба буде знов їх зводити докупи. І це буде складний процес. Ну, якби ми не хотіли, війна найбільше вбиває відносини.
Угу.
Бо кожен з нас особисто проживає травму війни. І я, як психотерапевт, також відчуваю травму війни. Ну, якби всі ми, і священники, і духовенство, і миряни, і психотерапевти.
Звичайно.
Якби ми всі люди, всі українці, які зараз є в Україні чи за кордоном, всі травмовані війною. В свій спосіб. І кожен з нас мусить, окрім того, що опрацювати своє зранення війною, ще розуміти, що є ще той партнер з другого боку, який теж зранений війною, і він теж мусить з цим впоратися. І якось ми маємо синхронізуватися після того, якщо ми, наприклад, там рік-півтори прожили окремо. Бо ти кажеш про відстань, та? Відстань є не тільки кордон, наприклад, різних країн. Інколи відстань – це те, що хтось служить в ЗСУ, а хтось вдома дає раду.
Так.
І, знаєш, на фронті військових є одне завдання – воювати.
Тобто він однозадачний, солдат однозадачний. Він має завдання, він має ціль, він розуміє, що його завданням є вижити і вбивати ворога. Тут завдань в сім'ї, якої один член служить родини, а ми тут залишилися і почали облаштовувати свій побут, своє житло, тут завдань багато. Ці виклики не такі складні, але їх просто багато. І знаєш, багато.
Їх ще й збільшилося, тому що якась роль чоловіча чи жіноча напала на іншу частину, припала.
Точно, точно. І знаєш, інколи можна мати один камінь великий, а можна мати 35 маленьких шуфель шутру, і по вазі це може бути більше, ніж той один камінчик. Та? Тобто ми не можемо сказати, що комусь складніше чи простіше. Кожному складно по-своєму. І тепер дивися фокус. Сидить дружина і думає, от повернеться мій чоловік, і мені стане як?
Легше.
Легше, легше, точно. А тепер дивися, він повертається після війни, який потребує тривалої психологічної реабілітації, бо психологічної точно будуть потребувати всі. Фізично буде багато хто, на превелике щастя, не будуть поранені, та? Але психологічно точно всіх накриє. І тепер дивися, він повернеться в сім'ю, а в нього є одне завдання – воювати. І цей тумблер в голові перейти з військового функціонування мислення на мирне, триває, ну, якби перемикається не дуже просто. Тобто адаптація до війни стається швидко, це 7-10 днів. Реадаптація до мирного способу функціонування інколи займає роки. І тепер він повернувся, а в нього є одна зараз задача – воювати. З ким він почне воювати?
З сім'єю.
З тими, хто в радіусі його досяжності. Це будуть сім'я, це будуть інстанції, це будуть сусіди, це будуть люди в маршрутці, це будуть всі, до кого він досягне, тому що в нього завдання одне – воювати. І тепер виходить, що він вернувся, вона чекала, що їй стане легше, а їй стало як?
Складніше.
Їй стало складніше, тому що окрім того, що їй і так складно, так ще й емоційно треба, ну, допомогти йому стабілізуватися. І тому статистика каже, що після війни, після завершення активних бойових дій, ще орієнтовно 8 років спостерігається високий рівень суїцидів. Чому? Тому що не всі зможуть пройти реадаптацію. Не всі сім'ї переживуть повернення людини з фронту, не всі сім'ї переживуть повернення людини з-за кордону, не всі сім'ї повернуться з-за кордону. Бо, ну, це не дуже популярна, звичайно, думка, але я справедливості ради про це скажу, що є сім'ї, які виїхали за кордон, дружина, наприклад, вперше з дітьми живе окремо від чоловіка, який її аб'юзить, і вона зрозуміла, що їй без нього легше.
І тоді далеко не всі люди повернуться. Тобто криза сім'ї чекає Україну неминуче. Але нашим завданням є максимально плекати добрий зв'язок, добрий діалог, добрий стосунок, говорити про свої почуття. Багато вчити, наприклад, що відбувається з людиною, яка повертається з фронту. Бо знання про щось дає багато визначеності. Якщо я про щось знаю, мене це менше лякає. А, наприклад, чоловік повертається, він кричить, окей, добре, це не в мені проблема, це так відбувається нормальна реадаптація. Ага, мій чоловік не спить, в нього є там проблеми з напругою, там ще такі-такі проблеми. Окей, добре, це є симптоми, які мають спонукати нас звернутися, наприклад, до психіатра або до якогось суміжного лікаря. І тоді, якби, коли я про це знаю, я буду легше на це реагувати, то перше, а по-друге, це буде ефективніше, тому що я не буду це все тягнути на себе. Бо, наприклад, військові повертаються часто з емоційною такою приглушеністю. Тобто психіка, щоб там вижити, відключила емоції. Але коли він повертається, емоції відключені. Без емоцій, ми говорили, немає доброго стосунку. І, наприклад, військовий буде казати, я більше не люблю свою дружину, я нічого не відчуваю до своїх дітей. Жити в емоційному вакуумі дуже страшно, тому що я не маю контакту, я не можу збудувати жодного контакту з людиною, бо немає емоцій. І тоді ми можемо, знаючи про це, розуміючи, що це є симптом військових, можемо сказати, окей, тобі потрібна допомога, тобі можуть допомогти там, там, там і там. Багато інформації про те, що відбувається, дає більше безпеки і збільшує шанси, що ми проживемо ці всі кризи, які нас чекають через відстань, яка присутня між сім'ями.
Як може дружина або чоловік підтримати свого подруга, свого партнера, власне, на відстані? Що точно не варто говорити в телефонних розмовах?
Я думаю, що тут також треба запитати кожного з членів сім'ї. Ну, тобто, бо комусь важливо бути постійно на контакті, комусь важлива більше матеріальна підтримка, комусь важливо, щоб ми разом вирішували якісь певні проблеми, приймали спільні рішення. Тобто тут треба дізнатися, ну, якби кожна сім'я функціонує за своїм ритмом, і треба їх просто синхронізувати. Тоді все стає на свої місця. Немає такої, знаєш, універсальної інструкції, що оце говоримо, це не говоримо. Єдине, що не блокуємо почуттів, не картаємо. Після розмови з вами партнеру чи партнерці має ставати краще. Оце добрий критерій. Якщо я прийшов на неї і накричав, ну то ліпше би я з нею не зідзвонювався. Та? Якщо я прийшов і її зморалізував, ну то добре, а чого я досягнув? Ваші розмови мають бути будуючими, тобто тими, які йдуть на ріст, тими, які підкріплюють, а не тими, які додають зверху ще до наявних проблем бантик збоку.
І як вишенька на торті, Марічко, можеш підсумувати сьогоднішню нашу розмову?
Підсумовуючи, я би так сказала, що найцінніше, що я зустрічала в своєму житті, це і добрі відносини. Добрі відносини з собою, добрі відносини з тими, хто поруч, добрі відносини з Богом і навколишнім середовищем. Дбаймо про якісні стосунки, бо саме міцна дружба, міцна сім'я, міцні батьківсько-дитячі відносини допомагають проживати абсолютно будь-які кризи. І я вірю в те, що, пройшовши цей шлях, ми станемо іншими, бо шлях завжди змінює. То будуймо добрі відносини на цьому шляху, і хай кожному з нас не забракне мужності пережити будь-які шторми і кризи.
Дякую, Марічко. Це була Марічка Тракало, психотерапевт, і я тобі дуже вдячна.